Всім привіт! Вітаю! Ви на каналі NataliEva. У мене було під одним відео коментар, запит на фрези. Попросили зняти, які є фрези. Дивіться, тут є невеличка кількість фрез, якими я коли-небудь пробувала користуватись. Фрез насправді є дуже і дуже багато. Давайте ми спочатку розберемо, е- чим знімаємо. Значить, е- найкраще для зняття я би вам рекомендувала фрезу кукурузка. Ось так виглядає фреза кукурузка. У мене є керамічна і є твердосплавна. Значить, бачите, керамічна вона чуть-чуть довша, це фрези від Staleks. Е, фрези, тут в мене вже немає прапорців, але це фрези з червоним прапорцем. Це фрези для зняття і найкращі фрези для початківців з червоним прапорцем. Вони не є доволі, ну, вони не є м'якими е, і не є грубими. Тобто тут середній абразив, і вони найкраще підійдуть для початківців. Е, ще б я рекомендувала краще для початківців брати все-таки керамічну фрезу, тому що вона менш нагрівається, ніж металева. Але це вже е, по ходу, як вам краще. Тобто ви собі маєте орієнтуватись по е, роботі і по відчуттях ваших клієнтів. Треба їх почистити. Ось таке. Фрези насправді дуже, я ними довго користуюся, вони, ну, нормально знімають, все гаразд. Далі, я вирішила, що мені червоного прапорця замало, там ще є синій, можна е, червоний, потім йде синій, а тоді йде зелений. Е, синій мені теж не підходив, і я взяла взагалі ось такий зелений. Е, ця конкретно фреза з зеленим прапорцем від торгової марки Nissima. Теж доволі хороші фрези. Знову ж таки, теж кукурузка, класний абразив і знімає дуже швидко. Якщо брати до уваги м, зняття твердого матеріалу, тобто якісь нарощені нігті або укріплення, то все-таки краще брати грубший абразив, тому що е, мілкіший абразив буде швидше нагріватися і довше буде вам знімати. У мене була історія, дівчинка одна запитувала, їй на стажуванні дали фрезу ялинку, яка є дуже незручною в роботі, особисто для мене. Їй дали фрезу ялинку з фіолетовим прапорцем. Вона є дуже м'яка. Дівчинка знімала торгову марку пі ен бі. Вони є доволі такими жорсткими, тому зняття в неї зайняло дуже і дуже багато е, часу. Можливо, це була така перевірка <laughs> на цьому стажуванні. Не знаю, до речі, цікаво, чи все-таки її взяли на роботу. Я щось цього не запитала. Отже, якщо ви знімаєте твердий матеріал, то твердий матеріал знімайте краще грубою фрезою і твердосплавною. Взагалі дуже добре для твердих, для зняття твердих матеріалів це є фреза-циліндр. На жаль, я її не маю. Вона така, ну, як бочечка, вона такою ніби бочкою зроблена і верх ось цей зрізаний. Це фрези для зняття. Далі у мене є ще ось така фреза, вона з синім прапорцем. Знову ж таки, тут немає, ось тут є її розмір. Це теж торгова марка Нісіма. Для чого я використовую цю фрезу? Вона є дуже зручною, наприклад, коли я знімаю гель-лак на ногах, на педикюр, де маленькі пальчики і важко долізти, наприклад, ось цією фрезою до, біля кутикули все познімати, знаєте, біля бокових валиків. Тоді я використовую ось цю фрезу. Дуже класно з цим справляється. Але взагалі робота і функція даної фрези – це випилювання натурального нігтя, коли ви укріплюєте або реставруєте там квадрати, ну, різну форму нігтів, якщо ви реставруєте, дуже зручно цією фрезою випилювати внутрішню частину натурального нігтя. Ось так. Ну, а тепер давайте до манікюрних фрез. Я зазвичай використовую лише полум'я двадцять перший або двадцять третій діаметр. Тут двадцять третій діаметр з синім прапорцем. Але якщо ви тільки починаєте, то все-таки краще використовуйте червоний прапорець. Це вже стара фреза, вона, бачите, вже така трохи жовтенька. Е, мені зручно синім прапорцем, тому що я працюю швидко, на швидких оборотах, обертах. От, і ну, е, червона мені швидше забивається, тому я люблю, якщо чесно, синю. Але дуже часто працюю з червоною, бо синя, наприклад, не завжди є в магазинах, де я купляю фрези. Ось, тому, в принципі, це вже на ваш розсуд. Якщо ви добре, плавно знімаєте, ну, забираєте, вичищаєте весь птеригій, то можете користуватись синім прапорцем. В ідеалі фреза полум'я двадцять перший або двадцять третій діаметр з червоним прапорцем. Це для комбінованого манікюру або для апаратного манікюру, для щищання птеригію з нігтьової пластини та для підняття кутикули, для виверту кутикули в комбінованому манікюрі.
Ось така фреза голка називається, з червоним прапорцем. Я практично ніколи не використовую цю фрезу, але оскільки вона в мене є, то я вирішила вам її показати. На курсах по апаратному педикюру ми даною фрезою щищали птеригій та піднімали кутикулу від нігтьової пластини. Тобто ця фреза, в принципі, лише для педикюру. В манікюрі її практично ніхто не використовує. Ще раз говорю, що в манікюрі в основному ви побачите на будь-яких курсах, на будь-яких відео, що використовують ось цю фрезу полум'я. І, власне, двадцять перший двадцять третій діаметр, бо там ще є вісімнадцятий, якийсь там сімнадцятий, шістнадцятий, я точно не пам'ятаю, але вони занадто тонкі, вони швидко забиваються і швидко виходять з ладу. Тобто менше двадцять першого діаметру вони будуть десь ось, ось такі, як оця голка. Для щищання птеригію, особливо якщо там якісь вологі ручки, така фреза тоненька нам не підходить. Тому двадцять перший, двадцять третій діаметр фреза полум'я для щищання птеригію на ручках. А ось таку фрезу голочку можете собі взяти для педикюру. Але, знову ж таки, я особисто для педикюру теж для щищання птеригію, підняття кутикули використовую цю саму фрезу полум'я двадцять перший діаметр. І ще є ось таких дві е, фрези. Я, якщо чесно, ця, по-моєму, бочечка називається. Навіть, не, не, <laughs> навіть якщо чесно, не знаю, як вона називається. Тут зелений прапорець, вона дуже груба. Ну, я б її взагалі не рекомендувала використовувати е, з таким зеленим е, прапорцем, тому що тут дуже грубий абразив. Але взагалі е, багато хто дану фрезу використовує для зрізання кутикули в апаратній техніці манікюру. Я не люблю апаратну техніку манікюру, тому що, ну, якось вона мені, чесно вам скажу, не зайшла з перших днів і я не працюю в даній техніці. Але ось ця фреза, така типу як бочечка, але зверху заокруглена, вона ідеально вам підійде для зрізання кутикули, для шліфування бокових валиків в кінці, якщо, наприклад, ви візьмете дрібний абразив ось з червоним прапорцем, так, то ви цією фрезою теж можете полірувати кутикулу. Вже після того, коли ви зрізали, ви можете собі такою фрезою полірнути. Взагалі, для полірування кутикули використовують силіконові насадки. Тобто ви собі приходите в магазин і просите невеликих розмірів насадку силіконову. Я в своїй роботі не використовую і навіть її не маю, щоб вам показати, але в відео прикріплю, як вона виглядає.
Далі, і ось така фреза куля, шар, по-різному її називають. Тут червоний абразив. Знову ж таки, цю фрезу використовують для зрізання кутикули в апаратній техніці або для полірування кутикули в комбінованій техніці манікюру. Якщо брати червоний прапорець, фреза не є грубою, вона гарно вам заполірує вашу кутикулу вже після зрізу. Якщо, наприклад, взяти синій прапорець, все-таки для зрізу кутикули в апаратній техніці буде кращим синій прапорець, тому що фреза буде більш такою грубшою і вона безболісно, без печіння зніметь вам кутикулу. Але, е, знову ж таки, <laughs> це треба вміти і знати, і правильно володіти технікою апаратного манікюру. Якщо ви працюєте в техніці комбі-манікюру, то дану фрезу я б вам рекомендувала лише для полірування шліфовки вашої кутикули вже після зрізу, після ріжучого інструменту. Ось такі фрези, якими ми користуємось. Все, що є, все, що могла, це вам розказала. Фрез, яких не маю, вставлю обов'язково в відео. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте обов'язково лайк для того, щоб більша кількість людей могла побачити це відео. Можливо, моє відео ще комусь допоможе в навчанні. Всім дякую і до зустрічі в моїх наступних відео. Па-па!